У перший понеділок літа очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. За понад 4 години він вислухав десятки звернень. Мешканців сіл найбільше турбують дороги та транспорт. Орися Долгова з Камінного звернулася з проханням провести ремонт.
У нас їде комунальний автобус, і для нього дуже ця дорога тяжка. І ми так як з повагу відносимося і до водіїв, і до того транспорту, аби він не ломився. І просимо, постійно приходимо сюди, просимо, аби нам підремонтували дорогу.
Півтора року тому через війну Олена Любера покинула рідний Сєвєродонецьк і переїхала до Івано-Франківська. Нині водійка тролейбуса, вона самотужки виховує двох дітей. На прийомі у мера жінка звернулася з найболючішим питанням – потребою у житлі.
Я звернулася з приводу, що мені потрібна квартира для моєї сім'ї і за грошовою допомогою. Пообіцяв, що допомога грошова буде.
Мешканці Івано-Франківська активно подавали ідеї на бюджет участі. Тетяна Бугрин запропонувала відремонтувати провулок в Опришівцях, але проєкт не набрав голосів, та жителі мікрорайону не втрачають надії.
Пророблена була дуже велика праця, оскільки ми набрали 1657 голосів, як ви розумієте, це є дуже багато. І нам трішечки не вистачило, і ми просимо його, щоб нам або дофінансував, або хоча б то, що ми, на що ми заробили, хоч нам на ті кошти щось поставили на нашій вулиці.
Івано-франківці також масово звертаються щодо протікань дахів. Директор комунального підприємства «Комфортний дім» Геннадій Пономаренко каже, працівники оперативно перевіряють покрівлі і усувають негерметичність.
Не завжди мешканці можуть зібрати підписи там цілого будинку, наприклад, чи цілого під'їзду. Тому в окремих випадках треба виходити десь індивідуально, тобто робити десь аварійні роботи, десь, можливо, якісь невеличкими такими заходами обходитись. Ну, а там, де зібрані підписи максимально, звичайно, що будемо робити повністю капітально.
Мер зазначає, прийом громадян – це діалог, який показує, чим сьогодні живе громада.
Прийом – це життя, це така, знаєте, зріз суспільства. Одна група приходить за індивідуальне опалення, друга група прийшла проти індивідуального опалення. Ну, тобто це така людські питання, справи, але ми відкриті до спілкування, відкриті до проблем мешканців, це саме основне. Пробуємо вирішувати їх по мірі можливості, те, що в нашій компетенції.